У казковому каштановому місті Києві знаходяться багато цікавих місць. Одне з них – парк Наталка, що розкинувся на березі Дніпра. Ще донедавна це було просто урочище, але у 2013 році почалася комплексна реконструкція ландшафту. 2017 року Віталій Кличко відкрив першу чергу парку, а через рік – другу. І ось слова самого мера, який назвав Наталку зразком для всіх столичних парків. Парк Наталка є золотим стандартом. Я вважаю, що він кращий, ніж центральний парк у Нью-Йорку, бо там немає такого дивовижного вигляду на Дніпро. Парк Наталка – це парк для кожного. Це дуже тихе, миле місце, в яке хочеться втекти від міської суєти, посидіти на травичці та милуватися краєвидом Дніпра. У парку є альтанки, паркові павільйони, велосипедні і бігова доріжки, футбольні, волейбольні і баскетбольні поля. Це чудове місце для пікніка і чудових вихідних. Знайдеться тут місце і для маленьких веселунів, адже тут є сучасні дитячі майданчики і цікавий дитячий лабіринт. У кінці парка Наталка можна побачити невеличкий парк каменів. Це гарний атмосферний парк з великою кількістю неймовірних статуй. Парк Наталка – це казкове і мальовниче місце, де треба побувати кожному.